Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже просто зараз, а ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Офіційно «Шахтар» оголосив про трансфер Невертона. Рейтинг ФІФА. Збірна України, як і раніше, на двадцять четвертому місці. Ярмоленко може отримати культовий номер в «Динамо». Кияни зробили перший крок. Неймар, я, Мбаппе та Мессі – це три людини, які найкращими на планеті, однак футбол буває несправедливим. Фабріціо Романо. Торіно запропонував «Динамо» за Бражка чотири мільйона євро, але кияни відповіли відмовою. Зоря підписала бразильського захисника. Форвард Сан Паулу Невертон став гравцем донецького «Шахтаря», повідомляє український клуб на своїх сторінках у соцмережах. Повідомляється, що угода з Невертоном розрахована на тридцяте червня двадцять восьмого року. За даними Трансфермаркет, сума трансферу склала три і шість мільйона євро. Невертон – фланговий нападник. Цього року він провів дев'ятнадцять матчів і забив чотири м'ячі у складі команди Ю двадцять. У першій команді клубу не грав жодного разу. ФІФА опублікувала оновлений рейтинг національних команд. Згідно з новими даними, збірна України, як і раніше, посідає двадцять четверте місце. Не відбулося жодних змін у верхній частині рейтингу. Його, як і раніше, очолює Аргентина, слідом йдуть Франція і Бразилія, а замикають топ п'ять національних збірних Англія і Бельгія. Що стосується суперників збірної України у відбірковій грі Євро двадцять двадцять чотири, то лише у Мальти змінилася позиція порівняно з попередньою версією рейтингу. Ця збірна перемістилася із сто сімдесят другої на сто сімдесят першу позицію. На офіційному сайті У П Л з'явилася заявка «Динамо» на сезон двадцять три двадцять чотири. Так, Ярмоленко наразі не потрапив до списку. Втім, зірковий новачок білосиніх може бути заявлений пізніше. двадцять сьомого липня кияни можуть доповнити заявку. Цікаво, що для Ярмоленка вже звільнили сьомий номер. Під ним виступав Владислав Кабаєв, якого внесли до списку під номером двадцять два. Нападник Парі Сен-Жермен Неймар розповів, чому паризький клуб не вдалося виграти Лігу чемпіонів. Згадайте Галактикос. Також не могли виграти Лігу чемпіонів, тому це лише частина проблеми. У нас була дуже сильна команда. Я, Мессі та Мбаппе – це три людини, які є найкращими на планеті. Ми це добре розуміли, однак це не спрацювало. Футбол буває несправедливим. Очевидно, ми хотіли виграти все. Ми були близькі в роздягальні, але іноді футбол буває несправедливим. Це не схоже на приготування торта за рецептом, сказав Неймар.
Київське «Динамо» відхилила пропозицію італійського «Торіно» щодо півзахисника Володимира Бражка. Про це повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Торіно зробив пропозицію «Динамо» про купівлю українського захисника Володимира Бражка за чотири мільйона євро, плюс додаткові бонуси. Кияни відхилили пропозицію, оскільки не хочуть продавати гравця за таку суму, написав Романо на своїй сторінці в мережі Twitter. двадцятирічний захисник Джордан приєднався до «Зорі» на правах оренди, повідомляє «Та то таке». Луганці також матимуть опцію викупити гравця. Портал Трансфермаркет оцінює Джордана в триста п'ятдесят тисяч євро, а право на гравця належить бразильському Сіанорте. Основне його амплуа – центральний захисник.